Доброго ранку всім! З вами Молода ферма. Як і обіцяли, ми покажемо, як ми зранку доїмо коров. Зараз у нас на годиннику без 15 5. У нас є ще 15 хвилин попити каву. І як тільки ми її п'ємо, ми зразу йдемо доїть. Красавець.
Так, всім доброго ранку ще раз. Так, зайшли до млина. Ось у нас такий млин є, яким ми мелимо дерть. Зараз я наберу два відра і покажемо, що ми даємо коровам. Щас. Так, отака у нас дерть. Мелю я ячмінь, пшеницю і трішки кукурудзи. Оце моя така смесь виходить. Зараз ми набираємо на 6 коров два повних відра сухої дерті. Чекай, чекай, чекай. Так, есть три. Чекай. Чекай.
Угу.
Так, есть. Все, роздали дерть. Так, і скільки ми її роздаємо? Ті корови, які вже розстелилися давненько і дояться обично, ми їм даємо отаких 4 черпачка я роздавав. Ось такі 4 мисочки з горкою. Це ми важили в районі 2 кг сухої дерті. Ті корови, які в нас розстелилися, це ось Галька в нас і Сніжинка. Ми їм даємо 2,5 кг, трошки більше. 5 черпачків отаких дерті. Так як вони розстелилися, їм треба трошки більше давати. Ну, отак, бо нам там писали, що ми нічого їм не даємо, типа зерно. Даємо, звісно. Так що, ви ж бачите, як вони ось їдять. Не то, що перший раз ми їм дали, так що насчет цього діла
Це у них смаколики.
кожного ранку отаке ми їм даємо. І поки вони цю дерть їдять, ми їх спокійно доїмо. І потім після того ми ще роздамо їм сіна. І поки все скоро воно буде. Так що погнали доїть, бо вже час. Так, почали доїть.
Доїмо ми їх сьогодні трішки пізніше.
А то потом.
Чому, розповім потім.
А сейчас ми будемо напувати телят кашею. Вони у нас вже п'ють із відра, молодці, і ми вже їм даємо кашу. Так як вони ще не сильно взрослі і вже не сильно маленькі, ми даємо отак, то есть жменька маленька. І все. От столько получається. От.
Ну, ми щось його заллєм, заллєм кипятком і хай запарюється.
На этот стану, щоб видно було. Да. Заливать кипятком, воно должно настоїтися і все буде добре. Ідем.
Так, ну що, напоїли телят. Вон стоять довольні. Кинули коровкам сіна. Вон уплітають, стоять, все нормально. Подоїли все, поцідили молочко. Ну, оце утрішнє управління нам обійшлося, ну, в 1,5 години. Ми подоїли, напоїли телят, положили коровам сіна, ну, 1,5 години. Ну, а зараз підемо трошки відпочинемо ще і через годинку доуправляємося, там, однесемо свиням їсти і все подобне. Собакам дамо їсти, бо вже вони кричать. Ну і все, по суті. І трошки відпочинемо. І у нас сьогодні ще по плану, я може вже й казав, то ще треба буде з'їздити. Там люди дають буряки, буряки треба віддати і сюди забрати, і гарбузи. Це як трошки вже сонечко вийде, вже трохи розвиднеться, бо вона ще на вулиці темно. Так що якось так. Так що залишайтесь далі з нами. Все, пішли. Подоїли ми утром коров. І, як казали, трошки поснідали. У нас вже сонечко виглянуло. І вирішили сьогодні поїхати по буряки з гарбузами. Нам люди дали. Зараз я цю траву скидаю. Це як в попередньому відео ми знімали, ми їздили, косили. У нас там раніше був посіяний ячмінь. Я його косив, їздив своєю косаркою, тому що там дуже багато було оцього американського соняшнику. Я його косив, ми його вибирали. Перший раз сіяли просто ячмінь, не знали, чим його бризкать. І дуже багато там виросло соняшника оцього. Комбайнери не захотіли його молотити так. Прийшлось мені його їхати косити, вибирати і валкувати потім. Тому там так і виросло так багато цього, типа ячміня, цієї трави. Оце ми їздили, косили його. Зараз я і цю траву скидаю, зніму борти і поїдемо по буряки. Поїду без дружини, вона піде готувати обід. Так що поїду я сам, мені там поможуть, так що знімемо потім, скільки ми їх привезли.
Так що якось так, поїхали.
<laughs> Третій день ми годуємо цією травою. <clears throat> Хотіли ось розказати, замітили, почали викидати траву і замітили, як вона он парує, зігрілася аж. А що воно, дощі йшли і воно, може, на камеру й не видно, но такий пар єсть.
Та дощ, дощ ішов. Там зараз розкидаємо трохи.
Ой, да. Та вона ще мокра, важка. Да?
Та трохи є.
<laughs> Ай.
Та ще дивись, скільки осталось трохи.
Угу.
Ну, в день даємо два рази її.
Та можемо ще й третій дати.
Даємо це, а потім сіно там.
Дуже пахне силосом. Не знаю чого, но от, ну, пахне силосом так от. Ну, класний запах такий хороший. Ми вже почти докидаємо його. Така от травичка. Ну, їдять вообще з апетитом. Ти що? Коровкам нравиться. Ай, докидай. Угу. <laughs>
Що давай?
Нічого.
Все.
Все, розкидав.
Кидали. Я ще борти зніму.
Сейчас снимем, як іще й борти знімаєш.
Самі робили теж.
Да, робили самі.
Да.
Так, нікого там немає, щоб не прибило.
О.
Все?
Єсть, да. Це зробили таку приблуду для сіна. Як сіно возили. Воно прицеп такий нездоровий, багато не наложиш сіна. Зробили спеціально ось таку фігню. От туди є.
<laughs> Упала.
Ага, пух мене.
<laughs>
І все. Ух ти, блін.
Так, і десь я.
А зачем тобі ця закльопка? Розкажи.
Прицеп не загубить.
<laughs>
Опа, все. Ніде не дінеться.
Закриваємо борти. Чи бортик. У нас він був поламався, варили отута.
Так. А що, все?
Все, ти поїхав.
Да. Все, тоді поїхали.
Так.
Я беру з собою камеру, чи той телефон. Покажемо, як ми його веземо, грузимо. Ну, якщо спину знять.
Ось, давай.
Так, все, поїхали. Ну що, з'їздили. Трошки у нас не вийшло. Забуксували, коротше. Накидали повний прицеп гарбузів. Спочатку думали гарбузів прицеп привезти, потім буряків. Накидали повний прицеп гарбузів і забуксували. Еле прицеп видірнув. Там привіз он, може, штук 20, он свиням отвезли, викидали. Поки так. Надо поки ждать, поки либо буде приморозок, либо трошки підсохне, бо по-другому ніяк. Ну, зараз трошки віддихнемо, поїдемо зараз опять накинемо борти, поїдемо сіна накидаємо. Ну, це вже там такого нічого цікавого немає. Та ну і що?
Один борт почепили, чіпляємо другий. Чоловік мій трішки заспокоївся, поїв і успокоївся.
Ага.
<laughs>
Півдня провів, блін.
Ну, буває таке.
Так. Зараз поїдемо, накидаємо повний прицеп сіна. Ну, накидаємо, перевожу так, щоб із-за того, що сінник дуже далеко знаходиться, щоб його так кожне утро не носити, чи там вечір, чи в обід, як коровам даємо сіна, щоб сюди ось підвіз, викидав, там утром вийшов з сарая, набрав собі вила і кинув коровам. Ну, зараз підійдемо, покажемо. Трошки поїв, успокоївся.
Поїхали. <laughs>
Дружина приготувала дуже смачну запіканку. Ну, поки виключи. Та подожди, виключи.
Запіканку.
Смачної запіканки. Дружина приготувала, поки я їздив, типу, як по гарбузи, яких не привіз. Запіканку готуємо із сиру, сметани і масла. Ну, тобто все своє. Там що осталося з базара, люди не розібрали. Оце нам остається творог, і ми готуємо з нього запіканочку.
Все, поїхали.
Так, що, да, поїдемо зараз накидаємо повний прицеп сіна, щоб тут коровам підвести, викидати возле травички, щоб далеко не ходити. Поїхали.
Забуксував трошки. Да. Собственно, так і накидаємо.
Ух. Та виключаю вже, господи.
<laughs> Это контент.
Ага. Так, накидали ось прицеп сіна. А це вже коровам повинно хватить на 3 дня. А, дотопче трошки. Чи так і поїдемо?
Ні, мене Снять.
Драбина? Зараз їй драбину подам. Опа. Наперед.
Як тобі удобно. Можеш на борти, я через борти перелізу.
Угу. Держи.
А драбину держать.
Ну злазь. Вона ніде не дінеться.
Не знімаєш?
Да, знімаю.
Знімай, як я злажу.
Вон, повзе.
Держи драбину.
Це до вечора буде, зараз вона поки злізе. О, ну. Та там вже можна спригнути.
Я боюсь.
Халас, последні ступні поки не стрибне, то вже не тут. Все, тоді веземо до сінника. Да.
Хорош?
Ось сіно, отакий прицепчик на 3 дня тепер хватить. Ну, все. Що хотіли і могли, те й сняли, показали вам, чим ми займаємося. Так вже півдня й пройшло. Так що дякуємо, хто нас дивився. Ставте лайки, коментуйте. Знімали для вас з душою, так сказати. Так що всім дякуємо. Все буде Україна.